Нехай мир Божий панує в ваших серцях. Мир Божий панує в наших серцях. В іншому місці Писання говориться: не давайте місця дияволу. Що було з Юдою? Диявол, написано, війшов в його серце. І Юда виношував план, один із найближчого оточення. Один із найближчого оточення Спасителя виношував план, як зрадити Господа. Диявол противиться добру. Диявол противиться Господу. Тілесно вбив. Тимчасово. На 3 дні. І ад думав, що прийняло людину, а прийняв ад Бога. І всі праведники завдяки Воскресінню Ісуса, завдяки плану спасіння Господнього для людства, всі праведники пішли до Господа в небо. Христос воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав духовну. І тим, що в гробах життя дарував, життя вічне з Господом.